Інтернет. Хочемо ми того чи ні, ми живемо в світі, де він став невід'ємною частиною. Тут можна все – спілкуватися, обмінюватись файлами, дивитись улюблені фільми, слухати музику, здобувати освіту, в реальному часі говорити з людиною, яка знаходиться в тисячах кілометрів від вас, і при цьому бачити її. Через інтернет роблять покупки, сплачують податки та комунальні послуги, дізнаються новини та погоду. І взагалі знаходять усе – від новинок техніки до рецептів традиційних галицьких вареників. Щохвилини в інтернеті з'являються нові сайти, сервіси та можливості, але з'являються вони не самі по собі. Їх створюють люди, веб-програмісти. Кожен, хто працював з інтернетом, знає, як виглядає сайт. Картинки, тексти, відео, таблички, анімації і багато іншого. Але все це лише графічне відображення ось цього. Сайт в своєму істинному обличчі. Так, кожна навіть найяскравіша інтернет-сторінка – це багато кодів і команд певної мови програмування. Ці мови універсальні, ними користуються і в США, і в Китаї, і в будь-якій іншій країні. Власне, через це програмісти так ціняться у всьому світі. Раніше для того, щоб купити, продати, взнати чи знайти, люди питали знайомих, дзвонили в довідки або ж купували газети, а зараз просто заходять в інтернет. І кожен власник бізнесу це розуміє. Інтернет-сайти перестали бути модою і стали необхідністю, оскільки вони презентують фірму краще, ніж будь-яке інше джерело інформації. Сайт – обличчя бізнесу, перше, на що звертають увагу сотні мільйонів користувачів інтернету. А створює сайт – програміст. Саме тому зарплати у програмістів такі високі. Програміст – людина незалежна. Знаючи програмування, можна працювати на когось, а можна створити свій власний програмний продукт, який змінить світ і принесе славу, визнання і багатство. Павло Дуров і соціальна мережа ВКонтакті, Марк Цукерберг і його Фейсбук, Сергій Брін і пошукова система Google, Білл Гейтс і Microsoft. Хочете повторити шлях цих людей? Хочете стати фінансово незалежним і заробляти достойні гроші? Тоді годі даремно втрачати час. Пропонуємо вашій увазі всеукраїнський проект «Школа програмування IT Еліт». Тут ви вивчите нові актуальні напрямки інтернет-програмування швидко і легко, без зайвої теорії, без нудних лекцій, практикуючи лише вміння і навики, які допомагають опанувати професію. Тут ви станете програмістом.
Наша мета – дати учням ремесло. Нам важливо, щоб кожен учень по завершенню школи міг себе забезпечити. Саме тому ми створили нову унікальну методику «Через руки в голову». Її суть у тому, що все навчання поділено на практичні заняття по створенню реальних інтернет-проєктів. Заняття об'єднуються у курси. По завершенню кожного курсу учні захищають свій дипломний проєкт, тобто власноруч створені сайти чи прикладні програми. Матеріали і тематику сайту учні вибирають самостійно. Це розвиває їхню творчість, допомагає реалізуватися в галузі, яка цікава для дитини.
Постійна ж практика забезпечує високу якість і ефективність нашого навчання.
Першого семестру вивчаються ази HTML і CSS. В кінці базового курсу, всього через 2 місяці навчання, кожен учень стає власником свого першого сайту.
Ми з друзями вже впродовж 3 років вивчаємо та досліджуємо об'єкти нашого міста Тернополя. Це є індустріальні та стратегічні об'єкти. Переважно вони знаходяться у занедбаному стані, без власників. І навчання у школі програмування IT Elite дало мені змогу об'єднати цю всю інформацію разом і опублікувати її на своєму сайті explovent.com. А також я ділюся цією інформацією з багатьма однодумцями у інтернет-блогах.
Зовнішній вигляд та дизайн сайту вимагають вміння роботи з графічними редакторами, тому разом з вивченням мов програмування кожен учень освоює Photoshop, Flash, створення гіф-анімацій, банерів та інших рухомих зображень, а також їх підготовку до розміщення в інтернеті.
Я навчаюся в IT Elite вже другий рік. Найбільше мені сподобалось створити гіф-анімації. Я дуже люблю автомобілі і тому тему курсової роботи вибрав зразу. На моєму сайті ви можете знайти інформацію про найпопулярніші моделі авто.
Мені дуже подобається те, що крім звичайного програмування ми вивчаємо Photoshop. Насправді, створювати сайти дуже легко. Просто береш, прописуєш теги і команди. І ось сайт готовий. Я це вмію і відчуваю себе справжнім хакером.
Дякуючи навчанню, я створив мамі інтернет-магазин по продажі мотоциклів. Всі анімації, банери і картинки робив я сам. Щоб все працювало, треба правильно прописати коди. Я думаю, що ми за рік дуже багато вивчили.
Знання фотомонтажу і гіф-анімації сьогодні хороший спосіб заробляти, адже створення рухомого рекламного банера коштує в середньому 500 гривень. Це немало, враховуючи, що учні школи програмування IT Elite роблять його за 1-2 години. Разом з HTML, CSS, Photoshop та Flash вивчаються JavaScript, jQuery, MySQL та PHP. Вони дають змогу робити не просто сайти-візитки чи сайти оголошення, а створювати багатофункціональні сервіси, тести, пошукові фільтри, динамічні моніторинги та бази даних. Одним словом, IT Elite не просто школа, це професійний центр підготовки юних програмістів.
У другому півріччі ми почали вивчати PHP, робили різні форми реєстрування та програми, що визначають паролі. На минулих уроках я навчився робити тести, що автоматично виставляють оцінки учням. Дорогі вчителі, якщо вам потрібно тести, звертайтеся за цим емейлом, а вчителям своєї школи зроблю велику знижку.
Про ефективність і актуальність навчання в IT Elite найкраще говорять результати. Навчаючись, учні отримують знання, які дозволяють їм заробляти безпосередньо в процесі навчання.
За час навчання в IT Elite я вже створив 4 сайти. Найцікавіший з них про гурт LMFAO. Я тут виклав їхню музику, кліпи і багато інформації. Отже, заходьте і насолоджуйтесь. Навчання в IT Elite дало мені змогу створювати свої власні сайти, тому в мене вже було навіть 2 комерційних замовлення. Це про прокат спортивного обладнання та про прокат лімузину.
Ви ще вагаєтесь? Тоді як вам таке? Для занять програмуванням не потрібно надсучасної техніки чи великих офісів. Навіть старенький 10-15-річний комп'ютер цілком придатний для якісної роботи. Соціальні мережі ВКонтакті і Фейсбук писалися в кімнатах університетських гуртожитків. Пошукова система Google була написана в гаражі, а перші програми Microsoft записувались на примітивних шкільних комп'ютерах. Сьогодні без цих програм неможливо уявити світ, а їхні автори очолюють списки найбагатших людей планети. Геть сумніви, на дворі ера інтернету. Почни свій шлях до успіху вже сьогодні. Шукай представництво школи IT elit у своєму місті. І хто зна, може, саме ви станете наступним мільярдером завдяки програмуванню.